Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. У заключному поєдинку тринадцятого туру У П Л у Києві зустрілися Зоря та Олександрія. На столичному стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського було зафіксовано результативну нічию два два. Авторами голів у складі номінальних господарів стали захисники боснієць Андрій Яніч, шістдесят друга хвилина зустрічі, та бразилець Жуніньо, сімдесят сьома хвилина. У гостей відзначалися венесуельський нападник Брайан Кастільо на сімдесят першій хвилині та французький форвард Хусейн Туаті на вісімдесят першій. Отже, підсумкова турнірна таблиця У П Л після тринадцяти турів виглядає так. Шахтар залишається першим – тридцять залікових очок, Ел Ен Зе друге – двадцять шість балів, Полісся третє – двадцять чотири пункти та четвірку лідерів замикає Колос – двадцять два очки. У матчі тринадцятого туру чемпіонату Туреччини Трабзонспор на виїзді переміг Істанбул чотири три. У складі переможців дві результативні передачі зробив український захисник Арсеній Батагов. Обидва рази він асистував Ернесту Мучі. З його передачі албанець забив на сімдесят сьомій та дев'яносто плюс одинадцятій доданій хвилинах. Якщо збірні України та Польщі вийдуть у фінал плей-офф чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість, то ця гра може відбутися у Польщі, повідомив журналіст Пьотр Волосік. За його інформацією, у такому випадку квитки на домашні сектори продаватимуться тільки власникам українських фан-карток. У випадку виходу у фінал Україна буде господарем матчу. Останні домашні ігри українців проводили саме у Польщі. Зокрема, останній поєдинок з Ісландією відбувся у Варшаві. Також розглядається варіант з проведенням матчу в іншій країні. Можливі варіанти Німеччина та Австрія. ФІФА затвердила кошики жеребкування основної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. На мундіаль, який відбудеться наступного літа у США, Канаді і Мексиці, поїде сорок вісім команд, які формують дванадцять груп. Жеребкування групового етапу відбудеться у п'ятницю п'ятого грудня. Збірна України ще має шанси потрапити на турнір через плей-офф кваліфікації. двадцять шостого березня команда Сергія Реброва зіграє зі Швецією. Переможець цієї пари зустрінеться із сильнішим з пари Польща-Албанія. Переможці плей-офф кваліфікації усіх чотирьох шляхів у Європі і сильніші за підсумками міжконтинентального плей-офф потраплять у четвертий кошик при жеребкуванні.
Півзахисник Джено Руслан Маліновський зіграв свій сто вісімдесят другий матч у європейських топ п'яти чемпіонатах. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року український футболіст відіграв близько вісімдесяти семи хвилин у грі дванадцятого туру серії А проти Кальярі. Цей поєдинок завершився з рахунком три три. Для тридцятидворічного півзахисника цей матч став сто шістдесят другим у чемпіонаті Італії, а також сто вісімдесят другим, якщо враховувати виступи у топ п'яти європейських лігах, до яких, окрім серії А, входять А П Л, Ла Ліга, Ліга один та Бундесліга. Нагадаємо, що у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три українець зіграв двадцять поєдинків у чемпіонаті Франції у складі Марселя. Завдяки цьому Руслан Маліновський наздогнав екс-форварда збірної України Андрія Вороніна за кількістю ігор у чемпіонатах Європейської великої п'ятірки. За свою кар'єру Андрій Воронін зіграв сто п'ятдесят п'ять зустрічей Бундесліги і двадцять сім ігор за Ліверпуль в А П Л. Обидва гравці тепер ділять друге місце у рейтингу українських футболістів із найбільшою кількістю матчів у європейських топ п'яти чемпіонатах. Очолює цей рейтинг нинішній президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко, в його активі двісті сімдесят чотири поєдинки. Також завдяки участі двадцять четвертого листопада у матчі Евертон-Манчестер Юнайтед Віталій Миколенко піднявся на шосту позицію цього рейтингу. Він випередив Олександра Заварова. Тепер на рахунку захисника ірисок сто дев'ятнадцять матчів за клуб в А П Л. Декілька італійських та англійських топ-клубів почали стежити за лівим вінгером «Шахтаря» Егіналду, повідомляє журналіст Руді Галеті. Зазначається, що гравцем також цікавляться Атлетіко, Рома і Торіно. Вони стежили за ним протягом останнього трансферного вікна і продовжують робити це прямо зараз. Нагадаємо, Егіналдо виступає за «Шахтар» з липня дві тисячі двадцять третього року після переходу з Васко да Гами за три з половиною мільйони євро. Його контракт з клубом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Цього сезону Егіналдо відзначився трьома голами та одним асистом у десяти матчах за «Шахтар». Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько продовжив контракт з клубом. Угода між гравцем і клубом розрахована до тридцять першого грудня дві тисячі тридцятого року. Про фінансові деталі не повідомляється. Олег Очеретько є вихованцем Академії гірників, за яку виступав від наймолодшої вікової групи. За головну команду «Шахтаря» дебютував двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року і на сьогодні провів у її складі сорок матчів, забив три м'ячі та віддав дві гольові передачі. У поточному сезоні на рахунку двадцятидворічного півзахисника вже двадцять дві гри, два голи і один асист. Разом із клубом він двічі ставав чемпіоном України у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках та здобував Кубок України у дві тисячі двадцять четвертому.
Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року є гравцем національної збірної України. Голкіпер «Зорі» Олександр Сапутін знаходиться у сфері інтересів «Динамо», повідомляє «Динамоманія». За інформацією джерела, кияни цікавляться двадцятидворічним українцем. У поточному сезоні воротар пропустив вісім голів у десяти матчах і чотири рази залишив свої ворота у недоторканості. Колишній футболіст збірної України Едмар офіційно став головним тренером Мурас Юнайтед. Це футбольний клуб, що виступає у вищій лізі чемпіонату Киргизстану. Раніше навесні цього року Едмар очолював олімпійську збірну Киргизстану Ю двадцять три. До призначення Едмара команду очолював інший український фахівець Сергій Пучков. Кривбас повідомив про відхід директора академії клубу Маріоса Олександріса. Маріос приєднався до команди у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Під керівництвом тридцятиоднорічного грека вперше в історії Кривбаса дві команди подолали чвертьфінальний бар'єр ДЮФЛУ і вийшли у фінал чотирьох. А склад Ю п'ятнадцять став срібним призером змагань. Головний тренер Монци та екс-асистент Роберто Де Дзербі в Шахтарі Паоло Б'янко поділився спогадами про війну в Україні. Також він розказав про пропозиції очолити донецький клуб. Цитата: «У моїй пам'яті залишилося відчуття тривоги, коли я сів у потяг до Львова. Я не хотів залишати цю землю, але я повернуся туди. Можливо, не для того, щоб тренувати, але мушу повернутися, щоб завершити певний етап свого життя. Коли я був у Модені, мені пропонували очолити Шахтар в якості головного тренера. Пропозиція надійшла за кілька днів до матчу Ліги чемпіонів проти Барселони, але я відмовився», сказав Б'янко. Після чергової поразки «Динамо» в У П Л продовжуються розмови про можливу відставку головного тренера Олександра Шовковського. Відомий журналіст і коментатор Володимир Звєров розповів про потенційних кандидатів на цю посаду, але він зазначив, що все це поки що залишається на рівні чуток і не більше. Цитата: «Чи може бути звільнений Шовковський і хто за ним? Ще коли призначали Шовковського, були чутки, що одним із кандидатів на посаду головного тренера є старший тренер Ю дев'ятнадцять Ігор Костюк. Він був головним кандидатом тоді і залишається зараз. Також зараз говорять про Юрія Вернидуба. Поки що це лише розмови, але не буває розмов просто так. Усі ці моменти можемо обговорювати поки що тільки теоретично, оскільки рішення щодо Шовковського немає, сказав журналіст. «Динамо» вперше в історії У П Л програло три матчі поспіль і наразі посідає лише сьому сходинку у турнірній таблиці. Наступний поєдинок біло-сині проведуть двадцять сьомого листопада проти Омонії у Лізі конференцій.
Український центральний захисник П С Ж Ілля Забарний раніше заявляв, що не спілкується з російським одноклубником Матвієм Сафоновим. Однак з'явилося підтвердження, що це не так. Спілкування українця та росіянина випадково зафіксувало клубне телебачення. Головний тренер П С Ж Луїс Енріке перед тренуванням давав коментар клубній прес-службі. І саме в цей момент вийшли Забарний та Сафонов, які спілкувалися один з одним. Сафонов раніше публічно не підтримував війну в Україні, але і не висловлювався проти неї. Натомість Забарний з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України, беручи участь у зборах. Як розцінювати українським вболівальникам те, що вони зараз спілкуються, вирішувати кожному з вас.